Друзі, вітаю! Давайте згадаємо, як у грудні 23-го року Переяславський міський голова В'ячеслав Саулко після двох невдалих спроб утекти від жінок військових пообіцяв у 24-му році передавати всі гроші на Збройні Сили України. Давайте подивимося і згадаємо, як це було.
Вчора з депутатами на кваліфікаційній більшості ми збиралися, ми говорили, вже чітко прийнято рішення. Ми не могли зупинитися над тими проектами, бо вони вже були. Ми їх сьогодні закінчили. Ми прийняли рішення. Я вже чітко сказав, зараз вам все заявлю. Ніяких бруківок, ніяких доріг, ніякого розвитку, нічого. Все на ЗСУ. Серйозно? Ми збираємося на сесію.
Звісно, у 24-му році під тиском громадськості мер все ж таки спромігся деякі кошти перераховувати на військові частини. Проте більшість з них пішла на саме Бориспільську районну державну адміністрацію, яка нібито теж використовує ці кошти для підтримки бойових частин. Але все ж таки мер продовжив робити свої брудні і чорні справи, і його виявляли в цьому навіть правоохоронці. Так мер продовжував в місті висаджувати сакури, клени, липи і навіть туї, які засохли. Робив він це за кошти, як він пояснював, невідомих добрих благодійників. Проте правоохоронці виявили цих невідомих добрих благодійників, які робили відкати на рахунок громадської організації, довгий час якої засновником був Переяславський міський голова В'ячеслав Саулко. І на цьому спіймали заступницю з економічних питань міського голови, і зараз відбуваються суди, де правоохоронці її звинувачують у вимаганні неправомірної вигоди. Схема була дуже проста. Просто хочеш отримати продовження оренди земельної ділянки комунальної власності чи отримати дозвіл на встановлення якогось мафу, перекидаєш певну суму на рахунок громадської організації, а далі спеціально навчені люди В'ячеслава Саулко йдуть і знімають ці гроші за налік. Також є все в кадрах, ви бачите, на що у 24-му році продовжував Саулко витрачати кошти. І, як ми всі бачимо, це не якісь там Дуже потрібні витрати.
І насправді ці манекени працюють.
Працюють. У мене теща Валентина Івановна йшла утром в магазин, здоровалася.
І ці гроші можна було б додатково спрямувати на придбання відповідних автівок, на які хлопці збирають у нас постійно гроші.
Ніяких бруківок, ніяких доріг, ніякого розвитку, нічого. Все на ЗСУ. Серйозно? Ми збираємося на сесію.